Грудне молоко матері є унікальним натуральним продуктом харчування для новонароджених. Вони містять усі поживні речовини, що необхідні для розвитку та росту дитини протягом перших місяців життя. За винятком конкретних протипоказань певні хвороби, наприклад, ВІЛ, грудне вигодовування матері є найбезпечнішим джерелом поживних речовин, вітамінів, енергії, оскільки не містять жодних додатково шкідливих чи забруднюючих речовин. Ранній початок грудного вигодовування протягом години після народження дитини забезпечує високий рівень захисту немовляти від інфекційних захворювань, зокрема від шлунково-кишкової інфекції. Згідно з даними ВООЗ, виключно грудне вигодовування значно знижує, знижує ризик смерті внаслідок діареї, пневмонії та інших інфекційних захворювань, а у разі хвороби діти швидше одужують. Грудне вигодовування може дати імунітет дитини на майбутнє від таких небезпечних хвороб, як астма та діабет. Крім того, діти й підлітки, які в грудному віці отримували молоко матері, рідше страждають на надлишкову вагу або ожиріння у старшому віці. При цьому грудне вигодовування не є альтернативою вакцинації. Воно не здатне захищати дитину від інфекції, проти яких проводиться щеплення. Грудне вигодовування сприяє сенсорному та пізнавальному розвитку немовляти, а також закладає основи для подальшого інтелектуального розвитку. Дослідження доводять, що діти, які годували грудьми, демонструють вищі результати академічної успішності та інтелектуального розвитку. Грудне молоко повністю покриває потреби дитини в поживних речовинах протягом перших шести місяців життя, а з шести до дванадцяти місяців продовжує задовольняти щонайменше половину потреб дитини в поживних речовинах, а протягом другого року життя покриває третину цих потреб. Щодо матері, грудне вигодовування може допомогти знизити ризик розвитку серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, раку яєчників та раку молочної залози. Грудне вигодовування знижує ризик розвитку післяпологової депресії та посилює зв'язок матері з дитиною та сприяє покращенню та зміцненню сімейних відносин. Грудне вигодовування дозволяє робити перерви між вагітностями, гормональний вплив часто викликає відсутність менструацій. Це природній, хоча і не на сто відсотків надійний метод попередження вагітності, відомий як метод лактаційної аменореї. Що стосується близьких людей, то вони не повинні бути спостерігачами в процесі становлення грудного вигодовування, тим більше після кесарського розтину, коли рухомість жінки значно порушена.
Тому важливо бути партнеру поряд, особливо першу добу, та максимально часто прикладати немовля до грудей матері, відтворювати тепловий ланцюг та зігрівати дитину своїм тілом, а не одягом. Це знижує стрес в дитини після народження та допомагає їй бути більш активною. Часте прикладання до грудей знижує ризик набряку та покращує прихід молока після кесарського розтину.